Все, чого нас навчали про небеса, про мораль і про те, хто править цим світом, може бути фундаментально неправильним. Існує таємниця, яку тримали під замком не роками, а тисячоліттями. І перше, що я маю вам розповісти, прозвучить як богохульство, але я прошу вас на кілька хвилин відкласти свої судження. Істота, якій поклоняються мільярди людей, Бог, який вимагає жертв, війн і сліпої послушності, він не верховний творець. Він самозванець. А найжахливіше, він навіть не знає про це. Щоб зрозуміти цю космічну брехню, давайте дивитися не на небо, а на землю. Точніше, на сухі піски Верхнього Єгипту в грудні 1945 року. Уявіть собі задушливу спеку та тишу пустелі. Місцевий фермер Мохаммед Алі Аль-Саман копав природні добрива біля масивної скелі. Раптом його інструмент наткнувся на щось тверде. Це був не камінь. Це був глухий звук. Він розчистив пісок і витягнув керамічний глечик, запечатаний бітумом, який пролежав цілим майже 2000 років. У той момент Мухаммед тримав у руках теологічну бомбу уповільненої дії. Він вагався, чи розбити її, боячись, що в ньому є джин або злий дух. Але людська цікавість, той імпульс, який завжди веде нас до істини, переміг. Він підняв кирку та розбив глечик. Те, що вийшло, було не золотом і не джином. Це були кодекси. Стародавні книги, оправлені в шкіру, з папірусними сторінками, що містять найнебезпечнішу космологію в історії. Там, закопаний у піску, був доказ того, що християнство, яке ми знаємо, це лише версія переможців. Ці тексти розкривали, що над біблійним Богом, гнівним і ревнивим, є щось нескінченно більше. Щось, що не судить, що не карає і що залишалося в абсолютному мовчанні, доки той глечик не був розбитий. Заборонена бібліотека Наг-Хаммаді. Трагедія людського знання полягає в його крихкості. Подумайте, скільки істин було спалено, перш ніж дійшло до нас. Відкриття Мухаммеда Алі мало не спіткала така доля. Він не вмів читати давньокоптською. Для нього ці священні книги були просто старим папером. Він приніс їх додому та кинув на купу соломи біля печі. Його мати, потребуючи розпалити вогонь, щоб спекти вечірній хліб, взяла кілька з тих безцінних рукописів і кинула їх у полум'я. Зупиніться на секунду та відчуйте всю цю вагу. Слова, які могли б звільнити людство від релігійної провини, перетворилися на дим на простій кухні в Єгипті. Що там було втрачено, ми ніколи не дізнаємося. Але, на щастя, втрутилася доля.
Більшість кодексів, загалом 52 трактати, вижили та почали таємну подорож продажів на чорному ринку, проходячи через антикварів та контрабандистів, поки не потрапили до рук таких вчених, як Карл Юнг. Коли ці тексти нарешті були перекладені, академічний та релігійний світи були шоковані. Вони були не просто варіаціями Біблії. Вони були бібліотекою Наг-Хаммаді. Вони містили Євангелія, які рання церква називала єрессю та намагалася стерти з лиця землі. Євангеліє від Томи, Апокрифон Івана, Євангеліє істини. Вони розповідали іншу історію. Вони говорили про первородний гріх не як про успадковану провину, а як про нав'язане забуття. Вони розкрили, що те, що ми називаємо Богом у традиційних священних текстах, насправді є другорядною фігурою, сліпим космічним адміністратором. І що справжнє джерело, походження всього, було навмисно приховано від нас. Це не була історична випадковість. Це був проект стирання. Хтось не хотів, щоб ви знали, що було в тих глечиках. Монада – тиха безодня над Богом. Тепер нам потрібно розширити ваш розум за межі всього, чого ви навчилися в недільній школі чи в храмах. Закрийте свій розум на образ старого бородатого чоловіка, який сидить на троні в хмарах. Це занадто мало. Це занадто людське. Гностики з Наг-Хаммаді говорили про те, що вони називали монадою. Монада – це не Бог у тому сенсі, в якому ми використовуємо це слово. Вона перевершує саму ідею божественності. У текстах сказано, що це монархія, над якою немає нічого. Це не батько в біологічному сенсі, ані суддя. Монада – це чисте світло, невимовна тиша, корінь усього. Намагатися описати її означає применшувати її. Ось чому стародавні використовували апофатичний шлях, шлях заперечення. Вони казали, воно не є ні тілесним, ні безтілесним. Воно не велике, ні мале. Воно не є істотою, але й не є творцем у сенсі ремісника, який бруднить руки глиною. Розглянемо ключову різницю тут. Бог Старого Завіту каже: «Я, ревнивий Бог». Він гнівається, він кається, він обирає улюблених людей, він наказує вбивати. Він має людські емоції. Як абсолютна та досконала істота може ревнувати? Ревнощі – це страх втратити щось. Якщо ви є все, ви не можете нічого втратити. Монада, навпаки, існує в ідеальній нерухомості. Вона не потребує вашого поклоніння. Вона не потребує вашого страху. Це океан статичного світла, де немає ні часу, ні болю, ні бажання. Це тиха безодня над усіма богами.
І саме з цієї нерухомості ми вийшли, перш ніж впасти в цей шум, який ми називаємо життям. Війна за істину, чому церква боялася? Якщо монада така досконала та мовчазна, чому розмови про неї вважалися злочином, гідним смерті? Чому розумні та могутні люди присвячували своє життя знищенню тих, хто в неї вірив? Тут ми вступаємо в гру влади. У 2 століття християнство не було єдиним цілим. Воно було диким, різноманітним. Але була група єпископів, очолюваних такими людьми, як Іриней Ліонський та Тертуліан, які будували інституцію. Їм потрібен був порядок. Їм потрібна була ієрархія. Гнозис, безпосереднє знання монади, був найбільшою можливою загрозою для цієї структури. Подумайте, якщо ви відкриєте, що іскра істинного божественного є всередині вас, і що ви можете отримати доступ до цього джерела безпосередньо через мовчання та самопізнання, для чого потрібен священик? Для чого єпископ? Для чого десятина чи сповідь? Вони стають застарілими. Іриней написав 5 гігантських томів під назвою «Проти єресей». Він не нападав на гностиків, бо вони були злими. Він нападав на них, бо вони були вільними. Він сказав, що істина може прийти лише через апостольське наступництво від офіційної церкви. Гностики посміялися з цього. Вони сказали: ні, істина тече, як жива річка, всередині тих, хто її шукає. Коли імператор Костянтин об'єднав Рим під християнством, дебати закінчилися. У гру вступив меч. Володіння цими текстами вважалося державною зрадою. Саме в цій атмосфері терору ченці Верхнього Єгипту, знаючи, що імперська поліція збирається спалити їхню бібліотеку, втекли в пустелю та закопали глечик. Вони приховали правду, щоб одного дня ми могли її знайти. Помилка Софії та народження сліпого Бога. Тепер ми підходимо до суті таємниці. Якщо монада – це досконалість, як виник цей світ, повний болю, раку, війни та смерті? Як досконале створює недосконале? Гностична відповідь – це найтрагічніша та найзахопливіша розповідь, коли-небудь розказана. Все починається в плеромі, повноті, де монада та її еманації, що називаються еонами, існували в гармонії. Одним з цих еонів була Софія, мудрість. Софія зробила помилку. Це був не гріх злоби, це був акт безмежної любові. Вона хотіла повністю осягнути монаду. Вона хотіла осягнути таємницю на самоті, без свого аналога, без необхідного балансу. У цьому пориві пристрасті вона вийшла за межі своїх можливостей і впала.
Від цього падіння, від цієї напруги в божественній тканині щось зламалося. Воно породило аморфну субстанцію, тінь поза світлом плероми. Із цієї тіні виникла істота. Чудовисько. Тексти описують його як змія з лев'ячою мордою. Його очі сяяли вогнем, але були сліпі до справжнього світла. Його звали Ялдаваоф. Деміург. Майстер. Ця істота народилася сама в темряві. Він не бачив Софії, своєї матері. Він не бачив монади над собою. Він дивився на порожнечу навколо себе і, у своєму найвищому невігластві, вірив, що він єдина істота, що існує. Він волав до безодні: «Я – Бог, і немає іншого, крім мене». Софія, спостерігаючи зверху, відчула жах. Вона спостерігала, як її спотворене творіння формує матерію, створюючи планети та зірки не як витвори мистецтва, а як в'язниці. Фізичний світ, у якому ми живемо, не був створений люблячим батьком. Його створив сліпий, божевільний і самотній Бог, який намагається наслідувати досконалість плероми, але йому вдається створювати лише недосконалі та швидкоплинні копії. В'язниця плоті та космічні в'язниці. Уявіть собі таку ситуацію. Як би ви себе почували, якби виявили, що ваше тіло – не храм, а келія? Деміург, бажаючи поневолити істот, щоб вони поклонялися йому, вирішив створити людину. Він скликав своїх правителів, архонтів. Вони – сили, що керують планетами та людськими пристрастями. Разом вони виліпили тіло з глини. Це була вражаюча істота, але була проблема, вона не рухалася. Це була просто порожня оболонка, інертна лялька. Деміург не мав подиху справжнього життя, щоб дати. Саме тоді Софія, в акті милосердя та стратегії, обдурила Деміурга. Вона вдихнула божественну іскру, силу монади, яку вона все ще носила, в цю глиняну ляльку. Людина піднялася. І вперше людські очі засяяли розумом, який жахав архонтів. Люди, хоча й фізично слабкі, мали дух, вищий за дух свого творця. Деміург зрозумів, що створив суперника, а не слугу. Розлючені, вони прирекли людину на щільнішу матерію. Вони створили забудькуватість. Архонти – це тюремники нашої свідомості. Вони – системи, які тримають нас у в'язнях виживання, страху, ненависті та матеріального бажання. Вони діють через планетарні впливи, пристрасть Венери, агресію Марса, меланхолію Сатурна.
Щоразу, коли ви відчуваєте, що вас охоплює ірраціональна емоція, залежність, яку ви не можете подолати, або безпричинна депресія, саме архонти затягують ланцюги. Їхня мета одна – забезпечити, щоб божественна іскра всередині вас ніколи, ніколи не пам'ятала, звідки вона взялася. Інверсія Едему та гностичний Ісус. Тут історія перевертається з ніг на голову. Пам'ятаєте буття, Бог забороняє Адаму та Єві їсти з дерева пізнання. З'являється змій і каже: їжте, і ваші очі відкриються. Для гностиків Бог, який забороняє знання, це деміург, тиран, який хоче тримати своїх рабів у невігластві. А змій – це не диявол. Це посланець мудрості, Софія, посланий сказати людям: прокиньтеся. Ви можете бути більшими за цього Бога, який вас ув'язнює. Гріх в Едемі не був непослухом, це був початок свободи. А де в цьому місце Ісуса? Забудьте про образ жертви на хресті, щоб сплатити борг Богу. Навіщо справжньому Богові потрібна кров? Це робота Деміурга. Гностичний Христос, посланець Плероми. Він, Еон, який зійшов у матерію не для того, щоб врятувати нас від гріха, а щоб врятувати нас від невігластва. Він прийшов, щоб дати нам ключ від келії. У Євангелії від Хоми Ісус не каже «поклоняйтеся мені». Він каже: хто п'є з моїх уст, той стане подібним до мене, а я стану подібним до нього. Він прийшов, щоб нагадати нам про наш царський рід. Він не хотів послідовників, він хотів рівних. Царство – це не місце, куди ви йдете після смерті, якщо ви хороші. Царство – це стан свідомості, доступний зараз, щойно ви розіб'єтеся з ілюзії, що належите до цього матеріального світу. Всесвітня конвергенція, відлуння в Індії та ісламі. Ви можете подумати, це просто давньоєгипетська міфологія. Але що, якби я сказав вам, що мудреці в зовсім інших місцях і часах бачили те саме? Подорожуйте зі мною до стародавньої Індії тисячі років тому. Мудреці Упанішад говорили про брахмана Ніргуну, абсолют без атрибутів. Вони використовували вираз неті, неті, ні те, ні те. Саме так гностики описували монаду. Вони бачили, що матеріальний світ, мая, це ілюзія, яка приховує реальність. А тепер летіть до середньовічного ісламського світу та знайдіть Ібн Арабі, великого суфійського містика. Він говорив про сутність, альтхат, реальність настільки чисту та невідому, що навіть Аллах, як його уявляють люди, не може її вмістити. Істина не має власників.
Коли людина занурюється достатньо глибоко у внутрішню тишу, прориває шкаралупу релігійної догми та торкається дна океану, досвід завжди однаковий. Чи то в єгипетській пустелі, лісах Індії, чи мечетях Андалусії, там панує абсолютна тиша, яка є нашим справжнім домом, і все, що є шумом, формою та страхом, це лише тимчасовий міраж. Повернення іскри. Ми досягли кінця цієї подорожі, але для вас це лише початок. Ми пройшли через три стани: мовчання походження, розрив падіння і тепер повернення. Знання цього змінює все. Коли ви розумієте, що світ був створений, щоб бути складним, що несправедливість – це не випробування любові від батька, а недоліки в зламаній системі, ви перестаєте звинувачувати себе. Ви перестаєте благати крихти щастя. Ви усвідомлюєте, що ви не тіло, яке має душу. Ви – іскра монади, замкнена в біологічному костюмі. Ваша місія – не виправити світ, світ Деміурга завжди буде недосконалим. Ваша місія – пам'ятати. Зазирніть у себе зараз. Той мовчазний спостерігач за вашими думками, той, хто не відчуває страху, хто просто спостерігає, як ваше життя проходить повз, як у фільмі. Це ви. Це монада в мініатюрі. Ви – духовний опір. Сам факт того, що ви дослухалися до цього місця, доводить, що амнезія не повністю на вас подіяла. Якщо ви відчули, хоча б на секунду, тремтіння впізнавання, оголосіть про свою свободу зараз. Напишіть у коментарях «Я – іскра походження». Перервіть мовчання. І не зупиняйтеся на цьому. Система спробує змусити вас забути це за 10 хвилин. Не дозволяйте цьому. Підпишіться на канал, щоб продовжувати отримувати ключі від власної келії. Це духовна свобода, і пам'ятайте, істина там, де ви боїтеся шукати. До наступного прориву.